Всім привіт! Сьогодні тридцяте жовтня. Приїхав на ставок половити щуку. Взяв з собою один спінінг і човна. З човна буду ловити. Тут щука нормальна є, можна спіймати трофейну. Сьогодні класний день, таке чисте небо, майже сонце світе і вітру майже нема. Ну, трохи дує, він може і посилиться, ну, то таке вже. Сьогодні класна погода і надіюся, що щука буде клювати. Тут ось біля берега бачу, ось краснопірка ходить. Можна зараз спробувати з берега щось половити. Вода дуже прозора. Я ж кажу, класна погода, треба пробувати, одним словом. Буду ловити на силікон, на блешні, на все, що є. Ну, воблери тут щось не працюють. Так що якось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Починаю ловити з силіконом. Я ось тут плив. Куча риби білої поперед човна пливло. Малька, ну і такої до ладоні. Тут, в принципі, повинна бути щука. Ну, тут така вредна щука на цьому ставку, попробуй спіймати. Дуже рідко, що іменно тут жор на цьому ставку. Це треба так попасти. Ну, все одно будемо старатися, буду старатися, буду виманювати. Ще ж є глибина велика. Це не на річки ловить, де метр глибини. Тут під човном уже два з половиною три, а трохи далі від берега вже чотири-п'ять. Зараз на силікон спробую, потім на блешню. Блешня яскравіша, може на колір примане. Хто його зна. Тільки що був удар, такий добрячий. На блешню я ось тут спробував. Не брало, не було покльовок. Тільки закинув силікон і зразу з першого закиду удар. І так нормально вдарило.
Да. Що не засіклася? Неясно. Но вона тут осторожна така, що силікон ще не розловлений. І ось є тут невеличкі порізи. На камеру може й не видно буде, ну ось так хватало. Мабуть, треба чи тройник повішати. Ну вона, по ідеї, не вкололася. Може ж буде клювати все-таки. Може і щупачок невеличкий, силікон все-таки такий нормальний. Бо порізи щось не сильно здорові. Щука нормально якби брала, то кусала б, то там би такі порізи були б, та навіть від кілограма. А це щось таке не сильно. Недовго затримуюся на одному місці. Тут хватає де покидать, і щука є везде. Три закиди на блешню, ось чотири вже на цей, на силікон. І буду пливти далі, переміщатися. Може, зараз ще спробую інший силікон другого кольору. Закидів два зроблю. І все, і далі пливу. Нема чого тут стоять. Це трава. Водорослів. Тут хоч і глибоко, але водорослів куча. Хватає. Так, ну що ж, клюнула перша щука, щупачок, шнурок. І не з-під очерету. І акумулятор ще, як назло. Сів, а павербанк не був підключений. Не побачив, коли цей сів акумулятор. Оце перва, перший щупачок. Оце було вже два удари, дві покльовки. І клюнув він не з-під очерету. А тут хай пливе, я все одно б його відпускав. А тут ось із оцього плеса, так сказати. Клюнув на силікон.
Зараз буду пробувати ще блешню та другий силікон. Бо щось кльов мені не подобається. Як казав, тут дуже важко спіймати рибу, але все одно клюнула. Було, як я ж кажу, клює, ну, ну вона так в'яло клює. Вона і коли жур тут чіпляється, а не, нема такого удару. Ну, буду старатися. І білої риби тут теж ось біля лодки куча краснопірок. Поставив уже блешню. Тут таке невеличке мілководдя є. І щука виходить з глибин сюди за цією рибою, що тут плаває. Все ж таки вже й морозці в нас, ну повинен же ж, повинна ж вона жир нагулювати, щука. Ну, скільки не їздю в цьому році, ну, одна риболовля, що більш-менш спіймав там, або хоча б хватали. Одна це по щуці, а був я ну разів п'ятнадцять. Не хоче геть клювати. Тут щука, ось траву зачепив. Ось під лодкою щука схватила. Знову щупак. Одним словом, поставив блешню, кидав на середину. Цей зачепився за траву, но щука підійшла прямо до цього, до лодки. Я траву струсив і зразу закинув, ну не знаю, на метрів п'ять. І от покльовка. От такий щупак. Ну, щупаки сьогодні клюють, походу. Великого ще навіть не бачив. Не знаю, що гналося за, за цей, за блешнею. Ну, от такий щупак бере сьогодні. І це я е, те саме місце, де й первого спіймав, а тільки проплив з другого боку, так сказати, ловлю. І оце він клюнув. Буду ще пробувати. Може ж тут повинна бути і велика щука, може ж виманю.
І це я закидаю від очерету. Тут е, таке місце, ну як для цього ставка мілководдя, метра чотири глибини. І десь метра півтора стіною стоїть на дні жабуриня. Тут таке воно особливе, не таке, як на річках. І от е, в цьому жабурині стоїть і щука. Ну я ж кажу, беруть тільки ці щупачки. Ось зачіпаюся за цю траву. Так, ну що ж, вже години дві я оце плаваю. Два щупака тільки спіймав. І вже то хоч удари були, вже й ударів немає. Ні на силікон, ні на блешню. І вже ж по таким класним місцям я ставок е, плаваю. Я ставок цей вже трохи вивчив деякі місця. Бо ставок дуже великий, ну, мабуть, півставка вже проплав. Тільки що був удар на ось цей силікон. На оцей. Ну таке, вдарила і все. За бік воно е, вдарило, як його прокусила силікон, ну не, не засіклося. Ну хоч удари є, почалися. А то я вже скільки проплавав, навіть ударів не було. Я підсікнув, ну видно по слідам зубів, що вона знизу його ударила силікон і все, зуби оставила. Щука схватила, не знаю, велика чи мала, но така. Я її вже побачив, ого, в очерет пішла. Така кілушна. Нарешті. Фух. На блешню. Я тут кидав силікон.
А клюнула на блешню. Фух, хоч би не зірвалася, щоб вам показати. Фух. Клас. Це вже, я не знаю, скільки я місць. І оце перший закид на цей, на як його, на блешню. І вона іменно з ударом. Та їй десь півторашка. Тут вона гарна. Подивіться, яка плямиста. На блешню Джексон Карась. І одним крючком зачепилася. Фух. Зараз пофоткаю її та випущу. Так, пофоткав. От така щука, вона жовтувата аж. Ну, півтора тут не буде. Кіло, ну максимум кіло двісті. Відпускаю. І зразу на глибину пішла. І взяла вона з-під очерету отого. Я закинув, може метр протягнув, і удар був. В цих місцях, там де трава, немає щуки. Іменно бере з-під очерету. Два удари. От оця і удар був. Взяла з-під очерету. А тут е, теж є трава, такі плями. Скільки кидаю, нема ні щупачків, нічого такого. На силікон не брала. Я туди теж кидав і силікон, то не схватила. А на блешню взяла. Це сьогодні дві на блешню і одна на силікон. Ну, на силікон ударів було більше. На блешню не було ударів. А виходів іменно на силікон більше було. Ну, якось так. Ще трошки буду ловити. Ще там дамбу треба обкидати попід очеретом. Може, десь іще щось клюне. Траву зачепив.
Так, ну що ж, закінчилась моя риболовля. Щуку спіймав і два щупака, три штучки. Спіймав, оплавав півставка, тут ставок дуже здоровий. Ну, покльовки дуже рідкі. І щука є. Ударів було нормально на силікон. Но спіймав дві на цей, на блешню. Не знаю, я вже й не рахував ударів, але ударів на, на цей, на силікон хватало разів чотири. Ну, а спіймав оце три штучки. Дві на блешню і одну на силікон. І погода ж сьогодні класна. Тут, якщо й клює, то тільки в сонячну погоду. Ну, а кльово це такий. Не бачив я ні разу, щоб щука десь ганяла краснопірку. Краснопірка плаває поверху, корм вітром здуває і вона собирає його. Разних жучків бачу, лове. Ну, щоб щука ту краснопірку ловила, не бачив. Всі щуки, от іменно, я так розумію, з місця. Вона стоїть на місці, ото де біля неї або під рота попав, ото й клюнула під очеретом. Ну, а два щупака в траві взяли. Ну, якось так. Буду ще сюди їздити, буду дивитися на тиск який. Може краще, коли менший тиск буде, може краще клюватиме. Ну, жору щуки осіннього тут ще не було. Хоча щука ту, що витягнув, е, кілограмова, то жирненька, нагуляла вже. Хто його знає, чи буде той жор. Ну, якось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.